Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви просите мене подивитися. Ось дуже нагайне питання. Дивіться, якраз хочу говорити вже про це, і воно вже вискакує. Тому що я собі прокручую вже питання, де гроші на ЗСУ? Куди прийшли гроші на ЗСУ? Зараз будемо дивитися. Ось це питання наразі дуже важливе і дуже складне. Чому? Тому що всі ми знаємо, що від ЗСУ залежить наше життя, тобто окупація і тому подібне. Якщо в ЗСУ не буде грошей, що буде? От уявіть собі, волонтери не витягнуть. Ну, ми зараз подивимося. І так, чому немає грошей на ЗСУ? Чому є гроші, наприклад, 4 мільярди на телемарафон, який майже ніхто не дивиться? Майже ніхто не дивиться. І так, де гроші, які мали піти на ЗСУ? Убіжали. Убіжали, розікрали. Розікрали. Угу. І дивіться, хто во главі. Хто дивиться мене вже не перший день, саме оцю колоду, я казала, що це карта Зеленського. От вам і є. У військових, це карта військових, так? Забрали. От будемо так казати, ну не просто забрали, а приховали. Ноги дістали. Там є свої накрутки, схеми, які це відмивають. Кудись вони їх направили, скоріше за все, за кордон. Їх немає в Україні, цих грошей. Ця карта говорить, що вони вивезли кудись таємно, за якимись схемами такими, знаєте, непрозорими. Ось, і вони щезли десь за кордоні. І там десь утримуються. Зеленський про це знає, тому що випала його карта. І не кажіть мені, що він іде по іншій. У мене Зеленський йде саме в цій колоді, не в інших, в інших колодах може бути і по-другому. От, а саме в цій колоді він іде в мене як король кубків. І так, гроші дійсно змили, приховали, забрали, вкрали. Як собі це? Але мені карти показують, що вони за кордоном. І так, <clears throat> до чого це призведе? Давайте конкретно запитаємо, чи дійсно Зеленський знає про це все? Чи він в курсі?
Щоб ви просто розуміли, а він не хоче заморачуватися. Я вам зараз скажу. Знає він все, ці карти вже про це говорять, так? Але це для нього, от скажу відверто, він цим не займається. Це не його парафія, він перекинув, ця карта говорить про те, що йому це заскладно. Він це не може не те, що обговорювати, він про це навіть думати не може. Я казала, в якому він стані. Я робила розклад, і не один. Хто дивиться, хто є спонсором каналу і дивиться в закритому вигляді відео, ми розбирали, чому він в такому стані. Ось. І його це обтяжує. Він не може, йому головне особиста рівновага, не чіпайте його взагалі. Це, бачите, закрита тема, це не для нього. І сидить на грошах. Я би сказала, що це може бути, наприклад, Єрмак, який цим займається. Тут випав, у нього є фінансист, який цим займається. Давайте конкретно запитаємо. Займається цим Єрмак чи ні? Або йому ці органи підпорядковані. Да, оця карта відповідальності і грошей. Взагалі-то він не повинен за це відповідати. Він не повинен, Єрмак не повинен взагалі за це відповідати. Але на ньому. Тобто, в тому плані, що він за це офіційно не відповідає, але за це, що сталося, відповідати мав би він, в принципі, президент, тому що це його парафія. Він назначає цих людей. Він привів цих людей. Ось. Але відповідальність лежить, неофіційна відповідальність. Тобто винен за це, я скажу так прямо, винен за це Єрмак. Ну, звичайно, президент, він його назначив. І він цим не займається, його це не цікавить. Йому важливо своє особиста рівновага, своя особиста гроші, от, щоб у нього все було стабільненько, все в ажурі, все хорошо. Оце не хвилює. Тепер до чого це призведе? Зараз ми подивимося, до чого це призведе. Якщо нема грошей на ЗСУ. Наслідки. Які наслідки? Для України, для армії.
Ну, я бачу тут здачу якихось територій, наприклад, таємних перемовин, які вже ведуться, ми про це говорили, так? І падіння України. Це призведе, звичайно, не зразу кроком, так? Не першим кроком, а поступово, ось тут карти показують, поступово наш сонцесяйний, от дослівно, сонцесяйний, якому на все наплювати. І не розказуйте мені, що він президент найкращий і що за бред я тут говорю. Ви мені відповіді, от напишіть мені, зараз я вам зачитаю, один з підписників написав такі питання. Посадив він трьох друзів, Корупцію подолав, всі гроші віддав на ЗСУ, заводи відновили виробництво зброї та перемоги над ворогом. От напишіть, що хоч одне з цього було виконано. І все. І тему закрили. І так, здає території. Бачите, іде місяць в кінці. Тобто, іде звичайним способом для нього. Це для нього звичайний спосіб здати території. Навіщо він це робить? Ось, щоб здати території, щоб здати Україну. А розмови вже ведуться. Переговори вже ведуться, ми про це говорили, і це я вам казала, що помітили Арахамію у Істамбулі, здається, з Ахметовим, чи як його того другого. Їх двоє є, Ахметов і не Арестович, а Абрамович. От я не запам'ятала. Ну, це не важливо. Головне, що він з кимось веде, здається, Абрамович, не Ахметов, Абрамович, здається. Веде з ним переговори. Ось якось так. Вони що, на чашечку кави здибалися? Все, мої дорогенькі, розібрали ми питання, це недобре. Тепер давайте реакція народу України, українців. Ваша реакція на оце предательство. Ви знаєте, тут починається, <clears throat> ну, я бачу, люди будуть ще більше згуртованіші, ще більше будуть допомагати, але не так багато. І ви бачите, будуть вибивати. Тут іде якась боротьба за фінанси. Тобто, поступово, крок за кроком, можна сказати ось по цим картам, що реакція народу якось відстояти це. Деякі особи почнуть Ну, щось, я не тут це не є бунт. Ні-ні-ні, це є відстоювання інтересів. Я бачу, що тут влада буде захищати свої фінанси. Народ України, звичайно, по кубках можна сказати, що емоційно підвищено, і почнуть дуже багато розмов, дуже багато, як би вам сказати, якось кожну копійку будуть. У мене таке враження, зараз я ще перевірю, що українці почнуть кожну копійку донатити. Це їх, знаєте, ну, якось підніме, згуртує, я тут бачу. Але влада буде захищатися. До перемоги. Ой, вони розуміють, люди розуміють, що перемога затягується. Оці карти замовчуються, затягуються, відвертається від нас перемога. Ось що я бачу. Що без Заходу у нас нічого не вийде. Я не бачу тут ні одного мітингу, ні одного бунту. Так, можливо, щось дрібненьке буде. Але поки що, я маю на увазі поки що, так? Ми не дивилися це питання, чи будуть якісь мітинги, демонстрації, якісь будуть, але незначні. Якщо, то незначні. Обурення буде. Відстоювання своїх інтересів і фінансів. Будуть питати влади, де ви поділи фінанси. Трошечки буде, але не багато. Я не бачу, що тут дуже багато. І люди розуміють, що без Заходу нічого не буде. Що світ нам повинен допомагати. І так, чи будуть якісь мітинги, демонстрації? Конкретно питаю. Скажу відверто, ні. Скоріше за все, ні. Ось ця карта теж говорить, що ні. Відміняється абсолютно все, тому що люди розуміють, що шансів нема. Якийсь мітинг, якийсь бунт. У нас люди достатньо розумні. Я не бачу тут мітингів і демонстрацій. Ні, цього не бачу. Але я бачу тиск на владу. Я бачу, ось тут тиск на владу буде якийсь. Як саме, я не можу вам сказати. Це може бути і через соцмережі, через непідкупних блогерів, журналістів, давайте так скажемо. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, тому що люди будуть боятися. Бачите, тут ну, люди розуміють, що зараз мітинги ні до чого. І так, чи дадуть все ж таки гроші? Давайте подивимося. Чи якось десь знайдуть гроші на ЗСУ. Ну, в принципі, тут вже показали, що Захід покаже нам. Але ми ще раз запитаємо, <clears throat> перепитаємо конкретніше. Так, і дивимося.
Чи допоможе нам Захід? Захід. Допоможе. Бачите, вони побачать нашу неспроможність. Поможуть. Не дивіться, що тут нуль. Допоможуть. Все, я бачу, що допоможуть, і тут дуже швидко. Це дуже скандальна ситуація. До речі, мені ще таке враження, що буде великий скандал ще через це, що немає грошей на ЗСУ. За кордоном будуть і статті писатися, оця карта говорить, дуже різкі статті, різкі висловлювання якихось політиків і тому подібне. Але ці карти говорять про те, що будуть давати, що зможуть. Карта 0 не завжди означає просто 0. В цьому випадку, дивіться, партнерство, любителі України, ті, хто за нас переживають і хочуть нашої перемоги, будуть давати те, що можуть. А карта 0 означає, про що говорить блазень, що він має потенціал. Тобто вони будуть давати те, що вони мають. А блазень має дуже багато, це треба тільки відкрити. Треба відкрити цю торбинку, яку таскає з собою цей дурень. Ось так я це бачу. Тобто будуть допомагати, наскільки я розумію, бо вони побачать, що українська армія буде неспроможна. Ну і скандали я бачу. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за ваші запитання, за вашу підтримку. Щиро вам за це вдячна. Бережіть себе і разом до перемоги. Тільки разом до перемоги. Все буде Україна!